Так, усім доброго ранку. Ну що, жінка раненько в мене встала, каже, хочу спекти хачапурі. Ну, я знаю, яке вона хачапурі спече, то прийшлось вставати і оце буду пекти хачапурі. Дивіться, беремо 100 грам молока, 100 грам води, виливаємо сюди. Підігріваємо трошки, ну, градусів 40. Тоді що робимо? Так, беремо ложку. Де в мене ложка? Зараз, секундочку. Ось. Пів столових ложки цукру сюди всипаємо. Пів чайної ложечки солі. Є. Так, розколочуємо. Беремо сухі дрожжі. І десь грам 5, у мене це пачка 10 грам, пів пачечки висипаємо сухих дрожжів. Так, ну десь отак от, плюс-мінус кілометр, з поправкою на вітер. Розмішуємо все це. Зараз гарненько перемішати. Одне яєчко сюди вбиваємо. Так, ножа. Кусок полетів чи що? Так, вбиваємо одне яєчко і все це розколочуємо. Так, ну зараз доколочу. Далі от що робимо? Розколотив усе і борошно всипаємо. Всипаємо, беремо десь 400 грам борошна. І починаємо, десь половину зараз ось я всипав і починаю вимішувати. Так. Це мало явно. Ще трохи ось.
Тісто повинно бути таке живеньке, щоб не перестаратися, не забити його. Так. Так, і вливаємо сюди десь 2 ложечки олії. Ну, можна 3. Так. Олію можна і раніше вливати, і зараз можна. Ну, коротше, беремо і вимішуємо це все. Так, ну я вимішувати буду. Так, ось замісив. Ось яке тісто. Ось дивіться, таке дуже живеньке. Навіть даже, ну, отаке от. Бачите? І ставимо його, хай підходить. Так, печемо наше хачапурі. Беремо ось наше тісто. Так, трошки воно підійшло, бачите, яке гарне. Так. Гарне, тільки липуче. То що робив його таким живеньким дуже. Так, на дві частини його ділимо. Тоді розліпляємо отакий ось коржик робимо. Так, розкачуємо. Тоненький. Ну, як тоненький, не такий, щоб прям дуже тоненький. Ну, такий нормальний. Так. Ось посипав стіл борошном, щоб не поприліпало в мене. Нічого тут не прилипло. Так. І так розкачуємо такий величенький. Так, а духовка вже гріється у нас. Так, тепер беремо всередину отак от сир. Так. Трошки на края, а це твердий сир. Моцарелла. І тоді все отак от складаємо. Так. Гарненько защипуємо. А він не защипується. Зараз.
Ну, майже защипнув. Так. Ось защипнув усе. Бачите? Тепер беремо і акуратно отак от роздавлюємо його. Так, щоб не порвати його. Тоненько. Ось у мене жаровня десь, ну, можна не на всю жаровню розкачувати. Таке. Ну так намагатися тоненький зробити. У мене трошки нерівний, ну це ж таке діло. Так. Отак от, нормально. Ось розкачав. Тепер акуратненько беремо так от. Ось. І викладаємо у форму. Тут в формі ось так розрівнюємо. Ще.
Ну,
Так. Так. І мажемо зверху яєчком. Духовка у нас гріється. Так. Так, гарненько. Ну, одним жовтком. Не те саме, не все яйце, а тільки один жовточок. Ну, можна і всім, але буде не таке красиве. Один жовток. Вимазуємо. Так. Викладаємо. Так, що там у нас з духовкою? Вже нагрілось, ставимо в духовку. І хвилин на 15, не більше. Так, поки у нас печеться перший корж, он зліпив другий, ну так само ліпити. Тоді ось беремо, ну хоч он у мене фольги просто був шматок, хоч бумагу цю пергаментну, хоч отакий ось. І кладемо так само сюди. І хай воно у нас стоїть, поки там спечеться. Оце намажу яєчком. Другий наш хачапурі. Хачапурку.
Так. Є. Намазав. І можна буде перед тим, як ставити, ну, буквально за пів хвилинки, там за 20 секунд, намазати ще раз яєчком, тоді воно ще красивіше стає. Так, зараз буду витягати одне хачапурі. О, дивіться, яке вийшло. А друге ставлю одразу. Дивіться, яке ось красивеньке вийшло. Так, ну, хай печеться друге, а це остине, тоді розріжу і спробую. Так, зараз буду різати, от, куштувати наше хачапурі. Друга порція там стоїть ще в духовці, а цей вже трохи прохолонув. Ось дивіться, яке вийшло. Зараз. І це ось таке от. Ну, на вигляд нічогеньке. Зараз буду пробувати. Ну, дуже смачний. Чи смачний, як воно правильно.
А ну, що в тебе тут вийшло? Хороше?
Хачапурі хороше.
Ага.
На тобі шматочок.
Угу, дякую. О, який пухкий.
Угу.
Добрий. Зараз чаю поставимо, будемо пити з чаєм.
Гарно засмажився.
Дуже смачно.
Засмажилось.
Угу.
Чи засмажилась. А ну напишіть, це хачапурі це він, вона чи воно.
І сиру багато.
Бо я не знаю. А, вони, мабуть, хачапурі.
Хачапурі. Вони дуже смачні.
Ага.
Угу. Сиру багато. Гарне.
Ну,
Зараз будемо чай пити.
Поки чай.
Ти з'їси половину, да?
Половину з'їв. Гарний вийшов. Дуже смачно. Так що печіть. Просто, Швидко.
швидко.
Поки чим займаєшся, тісто підійшло туди-сюди і готове все. Сиру можна трошки більше, мабуть. Тут, по-моєму, маловато.
Ну, небагато.
Да.
Ну, це ж по бажанню.
Ага. Ну, коротше, всім смачного, печіть.